Знаю, що ви вже всі давним-давно встали, стріпались. Ну і ми також не спимо, кавалерка, тому що ми переїжджаємо. Говорю вам так, як є. Вчора почали переїжджати, тому маємо на все про все пару днів переїхати. Але скажу вам, кавалерка, тако. Казав колись Віталік, як будемо переїжджати, буде стільки речей. А я кажу, та скільки там тих речей буде? Кавалерка, щоб ви розуміли, з вчорашнього обіду ми переїжджали до пізньої ночі. Але то тако було: занесли, висипали, поїхали далі. І тако, знаєте, цілий день. Сьогодні треба то все прибирати, все складати. Ну, тут ще також є посуда, ще багато є що забирати. Але все потрошки, потрошки, і надіюся, що цього тижня ми вже переїдемо повністю. Скажу вам, кавалерка, тако, замучена, вимучена. Хто переїжджав з квартири на квартиру, знаєте, як то є. Але все не хочеться робити гальопом. Тут квартира гарна є, шикарна, але скажу вам по правді, що мене все одно тягне на Данилишиних. Так що я буду жити з Віталіком вже на Данилишиних. Навіть не Данилишиних, Івасюка. То буде так. Ну, я вам все покажу, кавалерка. Сьогодні вам все-все знімлю і покажу. Там буде тако, я чесно вам говорю. Там тако дивлюся в вікно або на балкон і дивлюся, як моя любима дитина йде до школи. Як дитина любима приходить зі школи, то все буде близько. Моніка щаслива, бо вона знає. Ну, діти взагалі щасливі, бо я буду там. Моніка тішиться, каже: «Дивися, та то є плюси, та то не треба мене возити. Та то я тако перейшлася стадіоном, я вже на Данилишиних», каже. А то яка вулиця, каже, Івасюка. Диви, я буду на Івасюка, а за хвилину буду вже на Данилишиних. Я кажу: «Моніка, ну то що є, то є». Так що, кавалерочка, ми далі пакуємося і далі переїжджаємо, тому що дуже багато є всього пакувати. А в нас за вікном, кавалерка, ви не повірите, я вам відео зняла. Але то не завжди так є, ну, але є. І хочемо все швидко зробити. А знаєте чому, кавалерка? Тому що цьоця 2 дні вихідна, а завтра йде до роботи. А ми хочемо, щоб поки вона є, щоб то все зробити. Так що цьоця вимучена, я вимучена, замучені, але що маємо, то маємо, маємо переїхати за 2 дні. А ті всі дрібниці вже потім будемо дозабирати, щоб до кінця тижня з'їхати. Та й таке, кавалерка. А хто хоче приїхати в Трускавець відпочивати, пишіть мені, квартира гарна, шикарна, одна друга. Так що я вам дам координати і можете навіть тут поселитися. Та й таке.
А в нас, кавалерка, зима. Зима взялась за нас. Просто зима. Кавалерочка, в таку погоду ми заселяємося. Другий день. Зима бушує, я вам навіть не можу передати як. На дворі холодно, маркітно. Ну, але як воно є? Це, кавалерка, називається переїзд. Віталік то вже четвертий раз їздив, возить речі, а я то все складаю. Що? Ні, нічого, ходи. Там багато? І починається. Зараз то взагалі. Ну, але вже як є. Завтра вже буде легше, кавалерка.
Ви розумієте, кавалерка? Переїжджаємо цілий день, вже разів, не знаю, 5 або 6 вже переїхав. Я вже не маю сили їздити, я вже навіть не хочу. А вона отамо на балконі. Зараз, зараз. Погано в мене камера показує, але мушу тебе показати.
Я все контролюю.
І їздим, їздим, перевозим речей багато. Ще от на сьогодні ще один раз. Ось це, і там ще кульок. І на сьогодні вже схаменемося з тим переїздом. Там ще лишилося буквально трошки. Тому, кавалерка, ви не переживайте, ми не пропали, ми є тут, просто ми переїжджаємо, то купа всього, часу записувати сторіс немає. Речі, чуть віддихнути, щось купити, їсти. Ото ще їсти навіть забрав звітом, що ви розуміли. Бо ми сьогодні їли в рідному краї, ви не думайте. Тому забирав <coughs> щось з холодильника та й навіть сковорідку взяв. Та й іду вже решта речей позаношу, ось сковорідка, ще кульок, речі і йдемо додому, будемо відпочивати. Тому, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки, зустрінемося завтра.
Кавалерка, каже Віталік, ти мене не знімай, бо видно, що ми переїжджаємо. Ти в душі сьогодні був, Віталік?
Та де, та який душ? Ти що?
Нема часу. Але Віталік пішов в магазин, бо дуже-дуже голодний. Це є наша, до речі, нова квартира, яку ми знімаємо.
Булочки, піца, попкорн,
Так, давай. Чекайте, чекайте, кавалерка, мушу так.
холодець,
Вище холодець взяв. Ти бідний холодець хочеш.
чіпси, не знаю чого.
Так. Ага.
Томатний сік, майонез, то тобі, до речі.
Ну, то мені?
Боже, то мівіни набрав таке, ніби я буду її зараз їсти.
Дякую. То може будеш? То таке? Каже, не знімай мене, я тебе прошу.
Йогурти.
Каже.
Та ну та да, та я цілий день гоню туди-сюди.
Ну не знімай, каже, я такий замучений, каже. Кавалерка, прикиньте, з переїзду ми навіть ні в душі не були, ми взагалі, ми всі бомжі.
Кульки, молоко, ще дві мівіни.
Так. Ще дві. Ти на цілу родину взяв.
Сосиски.
Каже, Галя, є тут сосиски, каже, такий клас.
Не знаю. Станки. Для чого я їх взяв, я не знаю. У мене все є, але я не знаю.
Ну, нехай буде.
Мило.
Угу.
Рідке.
Файно, файно.
Ну, то маю слабість до того тіп-тапа.
Макс, коли прийде, він зразу питається, є рідке мило, щоб руки помити.
Петрушка.
О, молодець.
Лимони. Ще два йогурта таких.
Я не можу, кавалерка. Ну.
Гаряча кружка.
То ясно. Зупи нема.
Ще одна.
Буде завтра. Та завтра я вже все зроблю.
Тушонка.
Ну, та ясно. То він каже, я до мівіни собі дам тушонку і так буду їсти.
Перець.
Угу.
Три ківі.
Три. Та треба було більше взяти.
Така зелена цибуля.
Зелена цибулька. Угу.
І Skittles. І що, то тут майже нічого немає, тут 2000.
Skittles. 2000 гривень, кавалерка. Ти в шоці? Ти в шоці, Віталій? Та склади гарно.
Сказати, що я в шоці, то нічого не сказати.
Що ти робиш? Ти ж завжди гарно складаєш кульки.
Та я зараз не маю сили.
Ти вже все.
Все.
То, кавалерка, щоб ви розуміли, то тако все насипу.
Всім добраніч, я пішов. Я хочу помитися, поїсти. Чесничок зараз я додам. Що ще? Сирунів. Сирунів, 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 сирунів. Може, плавлений? Ні.
Я думаю, ні.
Зараз буде. Слухай.
Зараз буде паска.
Слухай, ти не.
Кавалерка, він собі таке щось намутив, що я взагалі в шоці.
Зараз буде. Зараз буде вогонь.
Ну, але в нас нічого не змінюється. Я так?
А що у нас має мінятися?
То вже бо ті бардаки.
Ну.
То він собі таку дав тушонку і таку собі мівіну дав. Я в шоці, ну але кавалерка, як є.
Вже як є, вже як є, вже як є, вже як є.
Часник. А часник до чого?
Один зубчик. Та туди ж.
Куди, до мівіни?
Та зараз побачиш.
Та то буде бред, Віталій. Та те понос буде рано.
Слухай, ти мене не вчи. Ти мене не вчи. Я тебе ще навчу.
Да?
Так. Давай, вставай, вставай, вставай.
Що це, кавалер? Та, чого?
Та мені треба ножичок.
Ножик? Вже відходжу.